Привіт, дорогоцінні! Давайте поговоримо про пророків. Хто такі пророки? Пророки, які прийшли повернути людей до Бога від ідолопоклонства, від гріхів і від сатанізму. Так? Через них Бог дав якесь знамення, з'явилися сили для того, щоб люди більше вірили і звертались. На сьогоднішній день ми віримо лжепророкам. Так? Лжепророки – це ті самі відьми, ті самі сатаністи, ті самі гадалки і знахарі, які вам там віщують, що ви там станете багаті, виграєте мільйон, там квартира впаде, там беременна хлопчиком, дівочком. Оце і є лжепророки, які вам проповідують не те, що потрібно. Бог нам дає, давав нам пророки, які в минулі часи були пророки, так, які ми зараз строїмо гробниці. Так, і сам Ісус говорив, що не стройте гробниці, не стройте гробниці для мертвих, стройте, вірте у теперішніх, які я вам даю. Так, не прикрашайте, бо не перекрашайте ті гробниці, коли ви є союзниками ваших отців, вбивців. Тому що наші пращури, це від яких ми походимо, вони були вбивцями. Вони вбивцями були пророків, які Бог давав нам для порятунку, для навернення віри. А ми просто від них відвернулися, а зараз ми прикрашаємо, поклоняємося ідолам тим, так? А Бог сам говорив: не поклоняйтесь ідолам моїм, шукайте мене живого, я живий. І тому ми стаємо союзниками. Бог нам зараз дає пророків, так, дає нам пастора, дає нам учнів, і щоб ми стали учнями. І ми зараз говоримо, нам нема коли, ми відвертаємося, і нам треба там квартира, у нас там робота, у нас там свої діла, ми не маємо коли. Ну, що ми тоді хочемо? Ми хочемо спасіння, або ми думаємо, що ми помремо, і нас це не стосується, ми нікуди, ну, помремо та й помремо, але ми не думаємо, що нас шукає, ще чекає життя вічне, за яке ми повинні будемо відповідати, за яке нам дається час, щоб ми подумали і навернулися на шлях істини, і ми просто цим нехтуємо. Як Ісус показує нам, коли люди намагалися виправдатися, то наші батьки убивали цих пророків, а ми їм будуємо гробниці. Ісус говорить: ви співучасники, ви будуєте гробниці пророкам, а Христа і пророка, в які при вашому житті убиваєте. Тобто покійних шануєте, а живих убиваєте. Це дуже глибоке відкривання і розуміння тому, що Христос про це говорить. Ви є спільниками, яка являється усіх гріхів від усіх батьків. Тому дуже важливо знати, що ти об'єднуєшся, до кого ти підтримуєшся, з ким ти об'єднуєшся, чи ти з Богом, чи ти проти Бога, чи ти попадаєш в рай, чи ти попадаєш в пекло. І тому все, що виходить, це нам треба вшанувати пророків і людей Божих, і слідувати за ними, якщо ми хочемо насамперед врятуватися. Тому що якщо ми ті, що грають зараз в театрі і розігрують навіть концерти, то є лжепророк.